Слава Україні! Спекотний південь, спекотний український південь, спекотний український схід, північ і, звичайно, захід. Не тому, що десь більше падає ракет і бомб, не тому, що там фронт, а там начебто тил, але всі ми єдині, впевнений в цьому, у пориві досягти перемоги. Перемоги для нашої великої, могутньої, без сумніву, могутньої, тому що є найголовніший скарб – це наші люди, могутньої держави. Для когось війна, на жаль, проходить десь стороною. І саме ці люди думають, що війна все спише. Ні, вона нічого не спише. Війна, а вірніше люди війни, ми з вами пам'ятатимемо все. Але тут найголовніше зробити вірні висновки. Не так, як це ще було вчора, позавчора, кілька років тому, або 10, 20, 30. Коли та сама незалежність, відновлення незалежності звалилося нам на голову. І ми побігли в ейфорії, що все зараз буде за чарівною паличкою. Не сталося, тому і платимо високу ціну. Але, власне, хочу говорити про дещо інше і просити вас не піддаватися ні паніці, ні ейфорії. Тому що ейфорія або зрада, страх – це те, що б'є на емоції кожної людини. Кожної, без винятку. Але подивіться, як правило, ті, хто торгують страхом або ейфорією, виявляються одні й ті самі люди. Я про впевненість. Якщо хтось скаже, що занадто оптимістичний. Це оптимізм, абсолютно вірно. Але це впевненість і віра в Збройні Сили України. Впевненість і віра в Україну. Переконання в тому, що треба не себе любити в Україні, а Україну в собі. І, власне, знаю, що і за кого воюємо. Власне, знаємо, що здобудемо перемогу. Але пам'ятати, пам'ятати, ще раз пам'ятати про те, що буде завтра, після перемоги. Важка праця. Величезна важка праця. Якщо ви спитаєте, на якому етапі нам буде важче, я відповім так. Саме після перемоги.
На фронті без особливих змін наші обороняються, десь йдуть вперед, просуваються. Кожен з нас працює на своїй ділянці фронту. Я знаю, що декому це не подобається, коли ми говоримо про спільний фронт, начебто фронт – це той, що нуль. Нуль, він не лише бомби, снаряди, так, це дійсно фізично найстрашніше, емоційно в тому числі. Війною сьогодні я не побоюся. Треба жити. Ключове тут жити, а не війною. Жити, аби перемогти ту саму бабу з косою. Але ж ми витримаємо, правда? Мусимо витримати. Якимось філософським вийшло це спілкування, тому що багато новин, основну частину ви дізнаєтеся, звичайно, протягом доби. З різних джерел. Але пам'ятайте, найкраще там, де немає ейфорії, але й немає страху, а є реалії. А реалії в тому, що ми переможемо. Тримаємо стрій. Від серця до сонця. А сонце сходить, біси дохнуть. Слава нації! Смерть ворогам!